Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію.
Я ж тебе вбив.
Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я не вірю в магію. Приводів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене.
Стеку? Це ти?
А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.
Живі та мертві здатні дійти згоди. От зараз і дізнаємось. Кажи, де Бітлджюс?
Де Бітлджюс?
Бітлджюс?
Не стримуйся, не придушуй емоцій.
Ти лише плід моєї уяви.
Та ти що? А це теж плід твоєї уяви?
Фу.
Раді побачити тебе у вигляді пуми.
Ендрю Мілінг перевертень пума, як і ти.
Смердиш, як кіт.
Це краще, ніж собакою.
Твої травоїдні дуже милі, але вони не те, що тобі треба. Ти маєш вирішити, хто ти і де твоє місце.
Моє місце з друзями.
Назви своє ім'я, своє справжнє ім'я.
Мене звати Караг.
Хранителі лісу.
Я що, маю жити з тобою? Вони, мабуть, подуріли.
Крольча.
Скоро в кіно.
Едді, це моє плем'я. Знайшло нас. Йоханий бабай!
На нас іде непереможна армія.
Поки Веном живий, геть усе. І усі приречені.
Боюсь, ми можемо і не врятуватися.
Едді, наш час настав.
Скажи чесно, як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити?
Є лише один спосіб дізнатись.
З олівцем мене ніщо не зупинить.
Лосю, дикобразко, треба придумати, як зупинити його. Оцим.
Нічого кращого не вигадаєш.
Полетіли! Злітай!
Гаразд, у мене виходить дедалі краще.
Шоне! Як круто!
Чим ви думали?
О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно.
Ця статуя просто неоціненна. Саме тому ми з вами тут. Щоб оцінити неоціненне.
Ці етруски були не сповна розуму. Вони навіть вірили, що траєкторія польоту птахів може передбачати їм долю. Ми лише хотіли грошей.
Та він... Він шукав двері. Прохід до потайбіччя. Химера. Тільки у кіно.
Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох.
Гидота.
Треба допомогти їм.
Неодмінно. Кажу востаннє, будь ласка, одягни штани, це безсоромно. Як пройшло? Оу, оу, матінко рідна.
То ми тепер партнери?
Не слід забігати наперед. Добре, я не... Кіта!
Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала... Що це було?
Вау! Аж очі засльозились.
Мені так незручно.
Ти і від цибулі не плачеш?
<laughs> То, може, ти сюди не в гості приїхала, а?
Твій дім тут.
Диво на свята.
Скоро у кінотеатрах.
Може, вони не такі вже й погані?
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику, вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодій!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий? Уперед! Усмажить зараз!
Жахливий жах!
Оце от мале.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти.
Її немає на кораблі.
Я знаю.
Такі як неуважність та дезорієнтація.
Твоя уява грає з тобою класний жарт.
Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить: обернись. А ти хочеш закинути нас ще далі у космос.
Тривога, тривога. Система перевантажена.
Це наша місія! Ти відправив нас усіх на смерть!
Політ на світло – це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло.
О Боже, прошу. Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старішини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Разом ви загинете.
Ні. Разом ми сильніші.
Ти полюєш на щось, що неможливо вбити.
Увесь світ, Чаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде всесвіт. Хіба це не чудово?
Українська кухня? Варь, це кар'єрне самогубство.
Все марно. Все, що вмію, це просто готувати.
Кухня – це твій унікальний спадок. Це те, ким ти є.
Лінгвіні з морепродуктами, фуагра, салат з авокадо.
Чи вийде здивувати і потішити шефа вашими рецептами? Подивимось, пані Ольго. Ніхто не вірить, що українська локальна кухня може бути високою і витонченою. Але в нас є власний голос і смак. І я доведу це.
Я лише хочу знайти своїх рідних.
Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко? Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з двадцять четвертого квітня.
Мама з татом розлучаться, якщо ми не зробимо все точно як слід. І це наш тато. Скажіть йому, це рекламна акція. Ми безкоштовно усіх стрижемо.
Наскільки коротко?
Нова зачіска така мила. Повідомлення від ріелтора.
Ніякого холостяцького барлогу.
Гей! Югу!
Погнали!
Вони ваші, якщо ви залишитесь разом.
Де ви взяли стільки грошей?
Еф Бе Ер, ніхто не рухається.
Тобі знати всієї правди, вона тобі здасться нестерпною.
Ти є день, щоб бути з нею, маєш стати ніччю.
Є лише один шлях вам воз'єднатись тут. Гадаю, ти знаєш, який.
В його очах згасло світло, я хочу допомогти.
Синку мій, ти маєш дізнатися ще так багато.
На що ж мені нарікати? На те, що була кохана?
Ти мав ключі від замкнених дверей, тепер вибір за тобою. Співай, напівбоже.
The power of love, a force from above, her skyscraping down. Flame of burn desire, love with tongues of fire.
Єдине, що можна зробити для душі, це відпустити.
Опера. Арії під час затемнення.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.